Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як створюю технічні рисунки Valentina, як мені вдалося зробити так багато технічних рисунків за такий короткий час. Саме я маю базу, на яку я витратила насправді сорок хвилин, і з нею я далі можу гратись, моделювати. Зараз показую, як саме. Через те, що побудову я створюю від центру, а згодом віддзеркалюю всі деталі, при зміненні одного параметру всі інші параметри з іншої сторони віддзеркалюються відповідно, і саме це дає мені можливість змінювати з легкістю кожен параметр. Наприклад, зможемо змінити довжину, власне кажучи, вже при вас я і роблю зараз шорти. Так само можу змінити положення складок, залишились лише криві. Ну, от, власне, менш ніж за хвилину брюки перетворились в шорти. Також один з варіантів, що ви можете робити, ви можете прибирати внутрішні контури. Це ті контури, котрі зараз зазначені. Оновлюю. Тепер переходимо до побудови. Для цього я створюю нове креслення. Будемо будувати спідницю. Не складно, але розповім, на що необхідно звернути увагу. Перше, що будуємо обов'язково від центру, тому що навіть якщо ви будете створювати технічний рисунок для асиметричної моделі, так чи інакше необхідно зазначити лінію плеча, наприклад, лінію талії, положення кишені. Зараз я відмічаю положення поясу, я роблю все на одній лінії, приблизно лінію стегон. Класно, зручно можна робити все в плюс-мінус натуральну величину для того, аби зберегти пропорції. Також на пропорції з ними можна попрацювати потім вже, коли ваше лекало буде готове. Давайте зробимо двадцять і зробимо давайте шістнадцять і п'ять. Я не провожу дві паралельні лінії з однаковою довжиною, тому що таким чином мені їх легше пов'язати, і коли я буду змінювати параметр однієї лінії, автоматично буде змінюватись параметр іншої. Єдине, що необхідно пам'ятати, яка у вас точка основна, де ви можете змінювати ваші параметри. Далі поєдную прямою лінією, аби наша модель виглядала максимально натурально. Я роблю невеличке пониження лінії талії для того, аби мати можливість провести еліпси, а не просто рівну лінію. Ті частини, що я точно знаю, що вони не будуть коригуватися, я задаю звичайною формулою, наприклад, один-два сантиметри, і далі з'єдную їх кривою. Проводжу необхідні мені кути. Якщо ця лінія в мене крива більше ніде не буде приймати участь, то я її так і залишаю. З цими кривими, що мають повторюватись, я буду робити наступне. Фіксую, що в мене сплайн С шість, С сім, тому я переходжу сюди, в них один напрямок. Тому я переходжу в свій другий сплайн, заходжу в параметри, кути кривих. С шість, С сім шукаю, маю, копіюю, тому що зараз я працюю з кутом номер один, тому я вставляю один, зберігаю, переходжу в налаштування формули кута номер два, вставляю, залишаю. Дивіться, що тепер в нас є важелі, їх не можна задати під важіль іншого сплайну, але ми можемо їх пов'язати наступним чином. Ми заходимо в формули, бачимо, тут в мене прописує, що має бути довжина важелю, так як я зараз собі обрала, один і вісім. Ну і давайте до чогось його прив'яжемо. Довжина кривої мені необхідна один і вісім, тому будемо прив'язувати до якогось виміру. Давайте, наприклад, до довжини лінії С С три. Вона у нас двадцять сантиметрів. Мені необхідно, щоб це було один і вісім, тому я задаю формулу один і вісім. Окей. Копіюю перший, перша довжина, вставляю, дивіться, як змінюється. сім і дев'ять, давайте так само прив'язувати. За формулою отримали вісім, і в цілому вісім мене більше, ніж влаштовує. З лінією талії закінчили, далі проводимо сплайн до лінії стегон, обираємо бажаний нахил, і, знаєте, мені хочеться створити спідничку тюльпан. Так само працюю зі сплайном. В цілому моя основа готова. Далі я переходжу в операції і роблю дзеркалення, обираючи точки сплайни, котрі мені необхідно відобразити. Ось що я отримала, і зараз показую, як буду працювати з цим далі. Мені прям вже хочеться зробити вужче талію і навіть на два сантиметри опустити лінію стегон. Буду робити цікаве моделювання, думаю, вам подобається. Маємо створити деталь. Створюємо наступним чином. Обираємо максимально крайні точки і сплайни. Так виглядає наша деталь. Тепер ми додаємо внутрішні контури.
Мені здається, що тут сплайн після це чотири, це десять, тут взагалі немає сплайну. Переходимо і вставляємо. Переходимо до оформлення спинки. Обираю моделі, що мені необхідні, виходжу в ручну розкладку «Створити». Далі в пазлі переношу технічні рисунки на аркуш. Обов'язково знімаю галочку «Показати плитки на аркуші», аби аркуш став чистим. Експортую лист звичайним P N G файлом. Ось маю готовий технічний рисунок. Користуйтесь!